Так що, друзі, сьогодні був день зарплати волонтерів. Пацани отримали зарплату, поїхали її на Київ, потратили. Ну, а в Шелудька нема зарплати, то Шелудько сьогодні зарізав свиню, продавали сало, м'ясо. Ну і Леся Петрівна знову зробила трошечки тушоночки. Зараз моя задача закатати, в автоклавчик заложити. Ну, а також вже зроблений фаршик. От такий фаршик. Так що так, щоб вижити волонтеру, якому не дали зарплату, працюємо далі. Так що ті, хто думають, що Шелудько живе на волонтерській, попробуйте пожити, як я, як волонтер. А вам я бажаю чухати ногу об дорогу. Так що всім гарного дня. Це не реклама, реклама не потрібна, рекламу можу зробити для своїх однодумців, якщо вони реалізовують свою продукцію. Знімайте відео, скидайте, говоріть номер телефону і виставляю в Фейсбуці, Тіктоці, Ютубі. Працюємо далі.